Громадська ініціатива "Біла Церква. Завтра".
дванадцятого вересня Біла Церква відсвяткувала свій день народження. Нашому місту над Россю виповнилося дев'ятсот вісімдесят три роки. На білоцерківців чекали цікаві розважальні програми, ярмарки та концерти. Громадська ініціатива «Біла Церква завтра» та її автор Костянтин Єфименко підготували змістовні заходи для земляків. Зокрема, на Замковій горі відбулося урочисте відкриття музеєфікації фундаменту давньоруського храму, який височів тут ще в тринадцятому столітті. Тепер підмурівки древнього храму доступні для огляду всім охочим, вони знаходяться під склом та будуть підсвічені.
Сьогодні нашому місту чудовому дев'ятсот вісімдесят три роки. І фундаментам нашого храму теж дев'ятсот вісімдесят три роки. Ці дві події зіпали, ці події – ровесники. Ви знаєте, Ярослав Мудрий заснував місто в тисяча тридцять другому році. І будівництво почалося не з заборів, не з будинків, а почалося з храму. Тому цим фундаментам, так само, як і нашому місту, майже тисячу років. Ми довго радились з архітекторами, з науковцями, з істориками, де будувати храм. І прийняли, ну, в принципі, я вважаю, історичне рішення будувати не на фундаментах, а відійти трохи далі. Для того, щоб кожен з вас, як сьогодні, зміг підійти і долучитися до цієї історії, до історії тисячолітнього міста.
Основні розважальні заходи розгорнулися на торговій площі. Зокрема, громадська ініціатива «Біла Церква завтра» організувала для найменших розваги на соломі, аквагрим, курінь логіки, спортивні розваги, катання на коні, гончарний круг, козацьку кухню, лабіринт тощо.
Нам подобається варенички ліпити. Ми малювали мамі сердечко. Здається, сердечко я ще не бачила. І горішки, на логіку гралися, на соломі дуже подобається стрибати, е, бульки пускати. Ну, дітям все весело.
Дітки заробляють грошенята, обмінюють їх в сувенірній лавці і щасливі повертаються до батьків.
Громадська ініціатива «Біла Церква завтра» також організувала виставку нашого місцевого фотохудожника Романа Наумова. Всі охочі могли побачити на світлинах куточки рідного міста. А увечері на білоцерківців чекав концерт улюбленця мільйонів Олега Винника.
Спасибо. Нехай ваші діти і ваші внуки будуть щасливими і успішними. Нехай буде мир на нашій землі. Нехай буде затишно і благополучно в нашому місті. З Днем міста! Біла Церква!
О двадцять першій нуль нуль всі білоцерківці змогли побачити неймовірно красиве дійство – художню підсвітку храму святого Георгія Побідоносця. Тож білоцерківці залишилися задоволені програмою, яку для них підготувала громадська ініціатива «Біла Церква завтра».